Вітаю!
Всім привіт!
З Новим роком! Бажаю вам в цьому році миру, злагоди, гармонії з собою і з світом.
Так, психічного здоров'я нам всім.
Нехай всі наші мрії і найголовніша наша мрія обов'язково здійснюються.
Амінь.
Сьогодні ми почнемо розповідати про три такі позиції, як внутрішня дитина, внутрішній дорослий, внутрішній родитель.
Ну, або батько.
Ну, для мене батько – це, ну, родитель, воно таке поняття більш ширше. Ну, це я так для себе його виокремлюю. От. І сьогодні ми розпочнемо
З внутрішньої дитини. У нас вже є, в принципі, ми багато де говорили, і в нас є відео про дитячу і дорослу позицію. Там трошечки ми зачіпаємо цю тему, але сьогодні хотілося б в цьому відео більш детально розкрити про саме частину, нашу дитячу частину, як вона проявляється, що це таке. От, це Ерік Берн започаткував. От, це наші такі певні его-стани, от, або наші субособистості, або наші внутрішні частини. Так? Це дитина, дорослий і батько. От, то що ж таке внутрішня дитина? Да? Це, ну, як я вже сказала, наша така певна частина, яка зберіглася з дитинства у дорослому віці. Тобто це певні такі дитячі наші з дитинства установки, реакції. Тобто, якщо є така певна емоційна перебільшена реакція на якусь подію, то це точно про внутрішню дитину, яка реагує таким чином. Як ще проявляється наша внутрішня дитина, ця наша така прекрасна частина? Це наші емоції, це наші фантазії, почуття, це наша відкритість світу, творчість, захоплення і любов до життя. Ну, тобто, якщо ви можете спостерігати за дітьми, як вони там на дитячих майданчиках граються, вони такі відкриті, вони такі дуже, дуже яскраво проживають свої емоції. І от ця частина, вона зберігається у нас протягом всього життя. Просто що ми інколи можемо її проявляти, а можемо взагалі про неї, ну, скажімо так, забути і витіснити її, тому що домінує там якась інша частина, так?
Ну, або втратити з нею контакт, да, що це називається. І взагалі-то, от, коли є, ну, якщо одна якась із цих частин, вона захоплює нас, да, повністю, є таким лідером несвідомим для нас, то відповідно це не дуже конструктивно. Да? Ми стаємо такими якимись ригідними, однобокими, якимись такими неживими або напівживими. А це стосується будь-якої нашої частини. Але якщо витіснена, да, як ви сказали, або відсутній контакт з дитячою частиною, то ця людина дуже добре знає, що треба робити, і дуже погано розуміється на тому, що вона хоче, чого вона прагне. І дуже часто відбуваються такі запити, да, що от я не знаю, чого я хочу далі. Я там дійшов до якоїсь межі своєї, да, певної, або в кар'єрі, або в стосунках, або в роботі, або в самому житті. Да? А от хочу змінити якусь діяльність, а не знаю куди. Або кажуть, що взагалі треба щось змінити. Оце треба, да? От. А саме дитяча частина відповідає за оці хочу, за наші бажання, мрії, за таку активність, творчий прояв, за інтерес, за допитливість, за яким ідуть наші справжні бажання, з яких формуються далі потім наші цілі, мета.
Угу. Ну так, і як кажуть зазвичай, то оці таланти, дитячі якісь мрії, то якщо їм слідувати, якщо їх розвивати, то людина у дорослому віці, там, якщо вона досягне цієї своєї дитячої мрії, то вона стає дуже успішною і щасливою. От, ну, але, як правило, ми можемо забувати про свої мрії, так? От, тому що нам батьки кажуть, як треба, а що буде краще, ну, або там наші значимі дорослі. Так? Бо наша внутрішня дитина, вона про таку спонтанність, про природність, про чутливість і вразливість. Тобто вона може бути і відкритою, і вразливою одночасно. Ну, це якщо ми гарно в контакті з цією частиною, так? Ось, і, як правило, у дитини є, ну, звичайно, базові потреби, ну і зазвичай є такі нагальні потреби бути поміченою, бути почутою своїми там, батьками, значимими дорослими, бути ну, коханою і прийнятою. І якщо батьки задовольняють ці потреби, то, звичайно, дитина зберігає оцю свою частину дитячу, вона з нею в контакті вже і в дорослому віці, вона точно знає, що вона хоче, куди їй йти і що їй необхідно. Але якщо батьки не задовольняють ці потреби або, ну, якось не в повній мірі, то дитина тоді травмується і, звичайно, може губити себе, скажімо так.
От, втрачається контакт із своїм тілом, людина може не відчувати взагалі, ну, от, свого тіла, так, своїх кордонів. Внутрішня дитина, вона може поділятися на такі дві категорії. Це адаптивна, тобто коли дитина адаптується під дорослого. Ну, тобто дорослий сказав, що ні, не можна, треба так, отак, отак. Ну, відповідно, щоб її любили, то дитина буде адаптуватися і виконувати так, як каже дорослий, навіть якщо їй це не подобається. І на таку природну частину теж поділяється. Це на емоційність, імпульсивність. Так? Ну і тут можуть бути перекоси. Або я в контакті зі своєю емоційністю, я можу її проявляти відповідно до того, що відбувається. От. Або навпаки, я можу бути дуже імпульсивною, дуже такою, ну, там, істеричною в якихось моментах. От. І це є в кожній людині оці, ну, такі дві категорії внутрішньої дитини. І ми можемо їх, ну, переключати відповідно до того, що відбувається, тобто до стимулів. От. Але, як правило, ну, відбуваються певні перекоси, ми можемо застрягати, ми можемо або дуже істеричити, якось так імпульсивно, перебільшено реагувати на якісь стимули, або навпаки бути дуже стриманими, так, щоб нас, ну, типу, такий от батько не насварив і щоб ми були прийнятими.
В процесі виховання дитини, да, в процесі дорослішання дитина стикається з якимись складностями і заборонами своїх власних проявів, да, і заборонами і обмеженнями. Да, це можна, це не можна, там так треба, тут так треба. От треба батькам. Да? Ну, а ще в процесі виховання дитина може бути травмована будь-якими аспектами, так? І, відповідно, певна частина дитини, да, вона ніби так відщіпляється, да, і витісняється. І тоді в процесі дорослішання і зростання ми виходимо такими, умовно кажучи, нецілісними. І наша дитяча частина, вона не є такою вже гармонійною, до неї дуже мало доступу може бути. От. І для того, щоб відновити цей доступ, да, потрібна така глибока робота з психологом-психотерапевтом. Для того, щоб відновити, усвідомити цю частину. Да? А ми всі знаємо, що Процес виховання і дорослішання, він є досить травматичним, так? І питання в тому, як ми вже неодноразово говорили, що саме ми робимо, що саме ми обираємо робити з цим досвідом. Да? Ми обираємо застрягати в ньому, да, і не розвиватися далі, і деструктивно там, реагувати, як ви вже сказали, да, навели декілька прикладів, як це може бути. Або ми усвідомлюємо, помічаємо, усвідомлюємо, пропрацьовуємо ці аспекти, і тоді ми стаємо більш такими гармонійними, цілісними. Відновлюємо контакт справжній зі своїм тілом, зі своїми хочу, зі своїми мріями, зі своїми якимись дитячими прагненнями. Да? І справді тоді в дорослому віці це все можна реалізовувати. Мабуть, бачили, да, такі приклади, коли там дорослі реалізовували там свої якісь дитячі мрії, або за допомогою власних дітей реалізовувались в чомусь. Ну, тобто там, в мене не було стільки іграшок, то в моєї дитини буде вже стільки їх, скільки вона захоче. Я там не займався тими гуртками, відповідно, моя дитина вже буде ходити абсолютно на всі. А чи треба це, власне, самій дитині, тут велике питання.
Так, тому що насправді класно, да, але можна питати, а що тобі взагалі цікаво, так? Тому що якщо мама хотіла стати балериною, і вона, в неї не вийшло, і вона намагається впихнути дитину в цей гурток, а дитині взагалі ніяк, вона хоче грати на фортепіано, наприклад, так? А мама ні, ну дивись, ну тут же ж. Ну і відповідно, що відбувається? Травматизація у дитини в цьому місці. І вона розуміє, що те, що я хочу, це якось неважливо, мене не люблять за те, що я хочу. Тому треба підлаштовуватися і робити так, як каже мама, щоб вона мене любила.
Ну, ставати таким зручним, відмовлятися від частини себе.
Так. Ще саме із цієї частини нашої дитячої ми можемо потрапляти в залежності. Там, ну, алкогольну, там, тютюнову, наркотичну, ігроманію там, і тому подібне. От, тому що, як правило, як я вже казала до цього, да, якщо потреби дитини не задовольняються або задовольняються, ну, не в такій мірі, якій би хотілося, то вона, коли виходить в світ уже доросліше, їй дуже хочеться знайти оцю любов, оцю, щоб її помітили, да, щоб її почули.
От. І, ну, якщо декілька таких спроб невдалих, то, відповідно, вона якось намагається анестезуватися і піти в якісь такі, ну, скажімо, легкі способи, щоб отримати оцей дофамін легкий, щоб отримати оце задоволення, якщо не виходить від людей навколишніх, від значимих своїх дорослих. От. Ну тут, звичайно, як ви сказали, дуже важливо, коли людина виростає, вона тут уже сама несе відповідальність. І тут залежить від того, а що вона буде з цим робити, з тим, що з нею колись сталося. І якщо дійсно усвідомлювати, що от щось мені тут не підходить, щось з моїм життям таке відбувається, то що я можу зробити в цьому місці? Піти до спеціаліста, подосліджувати і вже в процесі терапії вибудовувати оцей контакт, знаходити свої «хочу» і шляхи, як можна задовольнити ці «хочу». Тому що, ну, дуже часто, правда, ми не можемо отримати від батьків те, що ми колись хотіли. Якщо ми тоді не могли отримати, то зараз, ну, як правило, тим паче ми не можемо отримати.
Тим більше.
Але є багато шляхів, способів, багато людей, які можуть нам дати любов. Вона буде інша, звичайно, не батьківська. От. І, звичайно, наша внутрішня така робота, щоб нам дати і задовольнити те, що ми не отримали колись. Тобто ми самі маємо собі це дати. Звичайно, на це потрібен час, це потрібно якось вибудувати, взростити в собі, але це можливо. От. І тоді ми цілісні, тоді ми можемо бути задоволені своїм життям.
А ще буває так, що ця дитина, ця внутрішня наша частина, вона надмірна. Тобто вона є головною у нас, ми цього можемо і не помічати. Вона може бути такою достатньо егоцентричною, егоїстичною, вимогливою, образливою, мстивою. Ну, і суто маючи такі дитячі інфантильні стратегії, так. От. І коли ви зустрічаєтеся з такою людиною, да, або ви в собі помічаєте такі прояви, да, то варто звернути на це увагу і подосліджувати, познайомитися з цією частиною, чому вона така стала велика. Да? І в балансі, да, це коли всі три частини, про які ми вже сьогодні говорили, да, вони між собою балансують. Да? Тобто і доросла, і дитяча, і оця батьківська частина, вони між собою плюс-мінус в рівних пропорціях. Да? От. А коли, як я вже говорила, є така <clears throat> випуклість, да, однієї частини, це теж не досить корисно і конструктивно. От. Тоді людина не переймається про інших, да, вона не дбає про те, що, ну, не враховує те, що хочуть інші. Те, я хочу, і все має бути лише так, як я хочу. Да? От.
Відповідно, істерики, так, відповідно, якісь такі <clears throat> агресивні, да, реагування.
Так. Ну і ключові фрази, по яким можна помітити або в комусь, або в собі оцю таку дитячу частину, яка може надмірно проявлятися, так, або яка, ну, скажімо так, виходить в світ в якихось, ну, таких певних ситуаціях. От, це, наприклад, а можна, там, наприклад, коли ви приходите в магазин, а можна мені, будь ласка, там, зважити там, кілограм цукерок. Тому що, ну, доросла людина, вона не питає, там, а чи можна мені, так? Вона каже, зважте мені, будь ласка. От, дитина, вона завжди питає, якщо у вас цього забагато, а можна там мені, от, то зверніть на це увагу. Так само це, наприклад, ні, я не хочу, ні, я не буду, або навпаки, я хочу прямо тут і зараз, і все, і от очі горять, і я спати не можу, бо я хочу це прямо тут і зараз. Ну, тобто така нетерплячість певна.
Підлаштувати реальність під свої бажання. Я хочу, і мені байдуже, що там в світі відбувається. А я хочу ось це. Все.
Так, ну і як колись ми вже казали, дитяча частина, вона не про відповідальність. Тут навпаки, от я хочу тут і зараз, так, і я це там будь-яким шляхом буду намагатися отримати. А які там уже наслідки, що там буде, ну, діти, вони ж не передбачають наслідки. І ще, якщо хочете самостійно подосліджувати дитячу свою частину, то зверніть увагу на автора Стефані Шталь «Дитина в тобі має здобути дім». От, там дуже класно показано, це, ну, це типу, як, знаєте, такий щоденник, в якому можна там нотувати, в якому дуже багато є всяких вправ на дослідження своєї дитячої частини. От, ну і, звичайно, це, ну, це як такий допоміжний момент, але, звичайно, звертайтесь до психологів, до психотерапевтів для того, аби досліджувати безпечно свою дитячу частину і аби у вас був такий певний ну, супровід, щоб ви не були одні в цьому і щоб спеціаліст міг вам дати зворотній зв'язок.
Угу. Як відновлювати, окрім роботи з психологом і вашої рекомендації щодо літератури, що можна досліджувати свої хочу, свої інтереси, йти за цим, запитувати себе, а що я хочу сьогодні, що мені цікаво сьогодні, грати в ігри, розважати себе якось, так? Можна там усвідомити свою, виокремити потребу якусь важливу для вас і спробувати її задовольнити.
До нових зустрічей. Наступне наше відео буде про внутрішнього батька або внутрішнього родителя, тому не пропустіть і до нових зустрічей.